Люди українці, батьки, діти і люди планети Земля. п'ятнадцять годин сорок чотири хвилини. Так, ось я їм вже понасипав. Ми знаходимося у колі тварин. Так, світляшечка. Так. Так, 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 так. Це в нас чернишик, овчарик. На, овчарик. Так, і мохнатка вічна, як бідна вдова. Ніяк не може оприділитись. Щас дам тобі. Так, зараз. Так, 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 так. Так, що Сарісаківні не забути. Так. Так. Мохнатик, давай. Давай, давай. Давай. Так, Світляша. Не наглій. Так, тепер Сарісаковня. Так, все, поїхали. Все. Мохнатка уступила Світляшки. Так, нічого, зараз ми йдемо. А перед цим Сару Ісаковну погодуємо. Так, де вона? Так, так, так. Ой. Хліб валяється. Так, ой, ой, ой. Так, Сара Ісаковна. Так, порціончик. Раз. Два. Так, і три. Все, порядок даже. На тобі цю велику косточку. Все. Так, це наша кухонька. Так, хто не бачив, показую. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Виходимо. Так, ну що, хочеться що побажати всім нам, щоб ми продовжували жити, щоб ми відкривали в собі щось цікаве, те, щоб побуждало нас до життя, бо ми всі люди живі, а значить емоційні, а значить на нас впливають різні чинники різних змін. І зрозуміло, що коли нам будуть розказувати, що великі старці, вони сидять, вони до всієї цієї, цієї сфери і емоціональної, і до всіх бажань байдужі, бо вони настільки навчилися себе якби ограждати або е, стримувати свої емоції, і постійно моляться, і постійно впливають на цей світ своєю волею, і вже вони бездоганні, бо вони вийшли із залежності бажань цими своїми вправами. Але мені хочеться з другого боку сказати, що якщо людина вже нічого не відчуває ні до чого, то це не є добре, бо вона повинна відчувати, якщо це старець, то велику любов до Бога, якщо це звичайна людина, то теж любов до Бога і любов до оточуючих. Це ті дві заповіді, які нам дав у Євангелії Господь наш Ісус Христос. Любіть Бога свого всім серцем, всією душою і всіми своїми клітинками, і любіть ближнього свого, як самого себе. Тож, коли ми це по-справжньому навчились робити, то людина проста нас бачить, бо ми дуже привітливі до неї, ми дуже відкриті, ми любимо і відкриваємо своє серце для неї. Якщо цього не відбувається, то це просто як? Це просто он, Наташа Мохова теж приєдналася і допомагає нам а, Спілкуватись. І якщо цього не відбувається, то це просто як? Ми читаємо, дивимося фільми, але ми залишаємося такими, як ми є. Це можна порівняти з тим зерном, яке в нас є, зерно або священне, або чарівне, як хочете, можете називати, яке е- осяяне Духом Святим, але ми над ним нічого не робимо, і воно не дає своїх плодів. Це можна порівняти, як, е, пам'ятаєте, в Євангелії, що одне сім'я упало у терні і не проросло, друге біля дороги, і тільки е, те, яке попало в нормальну е, живу почву, то воно проростати стало. Так і в нас, якщо цей глагол Божий спить і нічого не робить, то немає ніякого сенсу з нашого навчання. А якщо це відбувається, тоді ми отримуємо дивовижні результати, і Господь з ангелами нам в цьому допомагає. Тож бажаю всім нам укріпитись в дусі і в тілі для того, щоб мати дивну рівновагу. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор Тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.